Всім привіт! Сьогодні розглядаємо тиждень з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Астрологічна погода на цей період, і ми бачимо, що у нас місяць спадаючий, бо двадцять п'ятого січня у нас була повня, і поступово місяць буде спадати до десятого нуль другого, до десятого, до десятого лютого тут буде новий місяць. Отже, цей тиждень він буде ще тримати активність, активність всіх живих організмів, тобто будуть сили працювати, виконувати завдання, тобто робити роботу, яку потрібно зробити і мати на це великий ресурс. От в суботу, це, здається, третє число, там буде е, зміна фази, тобто з суботи місяць почне активно йти на спад. Так що до суботи дуже активна робоча енергія. У нас зараз Меркурій, Венера і Марс, вони знаходяться, ось Меркурій, Венера і Марс, вони знаходяться в земному знакі Козерога. Це енергії земні, і люди направлені вирішувати саме проблеми, які стосуються матерії. Це гроші, соціальні, соціальна активність, робота, кар'єра, розвиток своїх професійних скілів, прагнення до підвищення статусу, висока ступінь працездатності, бо Марс в, в Козерогі, він знаходиться в екзальтації і, як правило, люди ставлять собі дуже багато задач, високі планки, і до суботи можна, в принципі, собі ставити такі задачі, бо потім, коли місяць буде йти на спад, краще вже планувати, активно планувати відпочинок або розвантажуватись, розвантаження планувати. Бо козероги, вони люблять все планувати по табличкам, по таймінгу, по часу. І зараз енергії, навіть для тих, хто по своїй природі такий хаотичний і не прагне до порядку, все рівно зараз може спостерігатися така ділова активність і бажання все систематизувати, і це навіть правильно. От, ми зараз всі проживаємо ці енергії Козерога, так що гарно наводити порядки, особливо що стосується роботи і соціального статусу реалізації. Оскільки у нас знаком Козерога керує планета Сатурн, а Сатурн зараз триває аспект між Сатурном і Юпітером, це гармонійний аспект Тріну, і на цьому тижні він активно працює. Це удача в отриманні ділових юридичних паперів, все, що стосується закону. Тут можна отримати дуже гарну якісну консультацію експерта, спеціаліста. Ну, Сатурн, він енергії, під цими енергіями йдуть лікарі, військові, люди, які працюють на державу, ті, хто підпорядковується певній системі, має такий науковий підхід, аналітичний, сухий склад розуму, і якраз тут можна на цьому тижні і заключати, заключати договори з приводу землі, наприклад, або те, що стосується будівництва. Оскільки цей аспект триває до дев'ятнадцятого лютого, то і поки планети будуть йти по знаку Козерога, то це, цей період буде активний. Ось ми бачимо, коли планети переходять в знак Водолія, тобто десь до середини, до середини лютого цей аспект працює на заключення ділових справ, вирішення в юриста всіх моментів можна вирішити легше, або там, де є проблеми, будуть, ну, буде сприяти закон, і вся система, будуть прийматися навіть закони в світі, які допоможуть в соціальному захисті і все, що направлено на захист юридичний. От, соціальні всякі закони будуть прийматися. І, і на цьому тижні ще дуже вдало робити покупки, які вже давно планувалися, от, і мають таку коштовну, якісну складову. Так, давайте дивіться далі. Що у нас в напружених аспектах? В напружених аспектах у нас ще триває, двадцять сьомого у нас Уран вийшов з свого ретроградного руху. Ретроградність – це коли візуально планета чимчикує назад по карті неба. От, і зараз візуально Уран розвертається в своє директне положення. Чому візуально? Тому що планети, планета Земля і планета Уран, як і інші планети, мають свою швидкість, і за різної швидкості планет оберту навколо своєї осі складається така ілюзія, що планета зупиняється і чимчикує назад, потім зупиняється і чимчикує вперед. І от це явище називається ретроградність і директність або прямий рух планети. А стаціонарність – це коли планета отак зупиняється для глядача з Землі і знаходиться в нерухомому положенні, потім починає набирати швидкість і йти вперед по знаку зодіака. От, і от Уран, він це дальня планета, і ще весь лютий буде відчуватися ця стаціонарність, але поступово з виходом вперед. Стаціонарність Урана дає складно прогнозовані події, зв'язані з руйнуваннями, особливо всього несучасного, бо планета Уран – це планета всього передового, передових технологій, сучасного мислення, свободи, свободи, демократії і рівності. Ось, і тут, як правило, у людей виникає бажання бунту, вириваються із підсвідомості всі потаємні бажання, зриваються маски. І, а на відчутті фізичному це магнітні бурі. Так що от навколо двадцять сьомого, от там з двадцять п'ятого, двадцять сьомого, це дуже активні до, до кінця, ну, до кінця січня період магнітних бур, бу, бур, <laughs> бурь. От, і м, також Уран ще дає перепади в електриці, всі системи банкінги, банкінгу, там може ламатися техніка. Ну і взагалі Уран зв'язаний з авіацією і кос-, ну, всім космічним і з науками також. Тож тут е, можуть бути і прориви в розвитку авіації, науки. А, ну, на, ну, я записала подію, що падіння авіації в цей період дуже багато впало авіації на фронті і збиття, ну, збиття Іл сімдесят вісім відбулося двадцять четвертого. Тож стаціонарність, вона дає проблеми в авіапросторі, так що той, хто літає на літаках, може в цей період помітити, що часто затримуються рейси, або відміняються, або якась турбулентність. А, так, ну і цей тиждень він ще буде продовжуватись під впливом стаціонарного Урана. Він поступово розганяється набирає рух в земному знаку Тельця, тож він продовжує трансформувати відносини. На цьому тижні якраз можна перевірити на сучасність свої відносини. І от до кінця, до кінця лютого цей період, він такий нестабільний, бо якщо у відносинах є спільні цінності, бо Уран – це енергія однодумців, і для цієї планети, ну, для енергії цієї планети, щоб її гармонійно, екологічно реалізувати, дуже важливо мати побратимів, мати людей спільними, спільними мріями. І тут іде перевірка, якщо ваші відносини з кимось там, з подругами, ну, будь з ким, з близького оточення, або навіть на роботі також колективи, якщо там немає однодумців, то там будуть якісь проблеми, що постійно буде простір розхитувати ситуацію, щоб людина вивільнилась і почала жити сучасно, не пригнічуючи свою свободу, інших людей, і взагалі змінювала своє світосприйняття. А, так, зверху у нас, ну це вже в лютому починається аспект. Ну, в принципі, ще триває аспект між Ураном і Прозерпіною. На цьому аспекті дуже гарно здавати аналізи, перевіряти, робити якісь експертизи, ходити до лікарів і збирати як по деталям цей пазл свого анамнезу, своєї хвороби, що там відбувається. От. І у нас знизу, знизу ще триває на цьому тижні аспект півквадрат. Це труднощі, урок, урок терпіння. Урок терпіння. От, потрібно буде проявляти якесь ангельське терпіння, бо це е, білий янгол, ця точка називається так, е, біла, білий янгол, і це е, планета Нептун. І Нептун в рибах, е, він зв'язаний з духовним взагалі розвитком людини, розумінням цього світу за, е, за межами матерії, тобто за межами тіла. Хто вважає досі, що ми просто тіло, і після того, як тіло помирає, то все закінчується, то це не так, бо по закону енергії і навіть термодинаміки це доведений факт, що енергія нікуди не зникає. І та енергія, яка наповнює тіло, вона трансформується в інший вид матерії, тобто фізичне тіло, воно розпадається, а дух, те, що населяло тіло і робило його унікальним і живим, воно трансформується в інший від, вид енергії. Ну, і астрологія взагалі зв'язана з філософією реінкарнації, переродження, то... Ой, мені телефонують, почекайте, будь ласка.